Поранені троє хлопчиків шести й чотирьох років, а також немовля, якому ще немає й року. За словами лікарів, у малюка сильний стрес, але життю нічого не загрожує. Загалом під наглядом медиків залишаються восьмеро пацієнтів, інші лікуються вдома. Росіяни випустили по місту п'ятнадцять безпілотників. Вісім з них влучили у житловий сектор. Пошкоджені десятки приватних будинків, двоповерхівка та кілька виробничих приміщень. На Харківщині російський еф пі ві-дрон вбив двох цивільних людей. Про це повідомляє поліція області. Ворожий безпілотник поцілив в авто, в якому їхали сімдесятирічний чоловік та його сімдесятиоднорічна жінка-співмешканка. Життя обох забрав ворожий безпілотник. Трагедія сталася поблизу села Петрівка Золочівської територіальної громади. Воєнний злочин ер еф розслідує поліція. Ворог посилює тиск, а зе ес у проводять активні дії у відповідь на агресію ворога. Про це розповів головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, який нещодавно прибув на Донеччину. Він е, зазначив, що найгарячішими напрямками на фронті залишаються Покровський, Добропільський і Новопавлівський. Також противник посилює тиск на півночі Донеччини на Лиманському напрямку.
Наші підрозділи ведуть важкі оборонні бої проти переважаючих сил росіян, стримують їхні штурми та подекуди проводять активні дії у відповідь. Збройні сили України свідомі своєї великої місії та спроможні й надалі виконувати завдання за призначенням. Ми відстоюємо та звільнюємо українську територію. Підрозділи на Донеччині отримують для цього всебічну допомогу та підсилення.
Укрпошта закриває своє відділення в Костянтинівці. Про це повідомив генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський. Він зазначив, що продовжувати роботу у прифронтовому місті стало занадто небезпечно, тому Укрпошта прийняла рішення закрити поштові відділення в Костянтинівці. Смілянський вважає, що це допоможе зберегти життя працівників Укрпошти та клієнтів.
Довгий час Укрпошта була єдиною опорою в місті. Наші відділення знищували вщент, а ми відновлювалися неподалік. Від вибухових хвиль вилітали вікна, а ми їх забивали й поверталися. Невимовно вдячні нашим колегам, які були поруч із клієнтами. Не лише доставляли потрібне, а й підтримували словами та усмішкою. Ми не залишаємо наших клієнтів на призволяще. Відділення Укрпошти в Дружківці й Олексієво-Дружківці, що за п'ять-сім кілометрів від Костянтинівки, продовжують працювати. У Добропіллі ми теж чекаємо на кожного і кожну.
Російські війська намагаються збільшити свою присутність на запорізькому напрямку. Проте силам оборони вдається перерізати логістичні шляхи. Про це в етері «Апострофу» заявив речник Національної гвардії України Руслан Музичук. За його словами, нині на півдні України окупанти активно використовують малі мобільні групи, а також дрони-розвідники.
Досить активно працюють дрони-розвідники противника. І з нашого боку ми тут залучаємо і інші сили оборони, також свої підрозділи безпілотних систем, головною задачею яких також є і виявлення складів логістики противника, його переміщення сили засобів і їх ураження. І, зокрема, можу сказати, що навіть за останній тиждень наші підрозділи безпілотних систем і на Запорізькому напрямку, і на Херсонщині досить ефективно відпрацювали по знищенню як і складів боєкомплектів, так і складів Пе Ем Ем противника, і також були здійснені певні удари для порушення його логістики в цілому.
Росія випробовує на фронті новий тип безпілотника з ел те е-зв'язком та можливістю віддаленого керування. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки та опублікували його три де-модель, складові та компоненти. Дрон може виконувати розвідувальні та атакувальні завдання, а також використовуватися як хибна ціль для перевантаження української системи П П О. Модифікація обладнана камерою та двома ел те е-модемами, що дають змогу передавати відео в реальному часі і отримувати команди для корекції курсу. За даними ГУР, майже половина його комплектуючих виготовлена в Китаї. Британія та Євросоюз попередили Москву. Якщо Путін відмовиться від тристоронніх переговорів із президентами США та України, проти Росії запровадять нові санкції. Про це пише The Telegraph із посиланням на джерела в уряді Британії. Там наголошують, будь-яке зволікання чи ухиляння російського диктатора стане приводом для додаткового тиску. У Лондоні додають, Кремль погодився на зустріч із Дональдом Трампом на Алясці лише після того, як Вашингтон обмежив Індію за купівлю російської нафти. А президент Європейської ради Антоніо Кошта заявив, головний пріоритет Є С – припинення вогню з боку Росії. В іншому разі санкції лише посилюватимуться. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що не підтримує ідею проведення майбутніх мирних переговорів щодо України в Угорщині, повідомляє Sky News. За даними Білого дому, Дональд Трамп запропонував Будапешт як місце зустрічі Владимира Путіна та Володимира Зеленського за участю прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Очільник польського уряду вважає, що проведення переговорів саме у столиці Угорщини, де понад тридцять років тому підписали Будапештський меморандум, стало б історичною іронією. Адже Україна відмовилася від свого ядерного арсеналу в обмін на гарантії безпеки, які порушила Ер Еф, коли окупувала Крим та здійснила повномасштабне вторгнення в Україну.
Велика Британія готова відправити війська для захисту неба і моря України, але не на лінії зіткнення. Таку заяву зробив глава британського генштабу Тоні Радакін напередодні зустрічі представників тридцяти країн в Пентагоні з метою узгодження спільних дій для безпеки України. Зустріч запланована на сьогодні. Про це пише The Guardian. Британські солдати будуть допомагати із логістикою та навчанням, але не на кордоні з Росією. Раніше міністр оборони Джон Гілі також заявив, що Британія готова зміцнити українські сили без участі у бойових діях. Напередодні Трамп заявив Fox News, що США також не будуть залучати війська на місцях. Росія погоджується на гарантії безпеки України, але за участю Китаю, заявив Сергій Лавров. Міністр закордонних справ країни-агресора зазначив, що Р Ф хоче, аби безпекою України опікувалися рівносильно такі країни, як Китай, США, Велика Британія та Франція. Окрім того, посадовець цинічно стверджує, що вирішувати питання безпеки України без Росії не вийде. Інформація про підготовку Валерія Залужного до виборів не відповідає дійсності. Про це в ексклюзивному коментарі «Апострофу» розповіла медіарадниця посла України у Великій Британії Оксана Тороп. Вона спростувала заяву журналістки Кеті Лівінгстон про нібито тиху препарацію посадовця до президентських переговорів. За словами Тороп, Залужний не має штабу, не веде кампанію і залишається зосередженим на обороні України. Раніше американська журналістка стверджувала, що штаб Залужного працює в Лондоні, а його передвиборчу кампанію буцімто очолить Сергій Наєв, Вікторія Сюмар і Поліна Лисенко. Наглядова рада А Т «Українська оборонна промисловість» призначила генеральним директором Германа Сметаніна. Про це повідомила прес-служба товариства у Telegram. Сметанін вже обіймав цю посаду раніше. Відбір проводила міжнародна компанія Оджес Бенсон серед чотирнадцяти кандидатів. Компанія спеціалізується на підборі керівників найвищого рівня. Голова наглядової ради Давід Ломанджарія наголосив на досвіді Сметаніна в управлінні О П К. За його словами, новий керівник здатен ефективно організовувати роботу та має стратегічне бачення розвитку галузі. Верховна Рада внесла зміни до бюджету дві тисячі двадцять п'ять, додавши ще сорок мільярдів гривень. За проголосували двісті двадцять дев'ять депутатів. Як повідомив нардеп Ярослав Железняк, документ, який мав бути спрямований на оборону, у підсумку стосується переважно невійськових витрат. Серед них двадцять п'ять мільярдів у резервний фонд, частину якого може отримати Укрзалізниця. І майже чотири з половиною мільярда виділили на харчування школярів, понад три мільярди на ліки для онкохворих та пацієнтів із рідкісними захворюваннями. І ще мільярд гривень спрямують на житло для переселенців. Железняк наголосив, обіцяних скорочень видатків від уряду у бюджеті немає. Утім, депутатам вдалося відхилити частину найбільш суперечливих правок.
сто тисяч доларів інвестицій і дев'ять місяців роботи. Український світловий дизайнер Микола Каблука представить на Burning Man дві тисячі двадцять п'ять арт-інсталяцію The Point of Unity – Точка єдності. Автор описує її як медитативний простір, що поєднує небо і землю, людину та природу. Скульптура створена на основі складних оптичних ефектів. Вдень вона відображає небо в піску, а вночі перетворюється на простір тиші та внутрішньої взаємодії. Фестиваль Burning Man стартує вже двадцять четвертого серпня у пустелі Black Rock у США. Після цього точку єдності планують показати в Україні, а разом із нею до Америки вирушить і «Чорна хмара» Олексія Асая та Віталія Дейнеги, яку нещодавно презентували у Києві на Софійській площі. І це остання інформація у випуску. Далі обговоримо найважливіше з експертами. Апостроф день триває. Не перемикайте, це справді важливо. Це «Апостроф день», я Тетяна Чудаківська, і ми продовжуємо. Китай підтримує усі міжнародні зусилля, спрямовані на досягнення стабільного миру в Україні. Про це заявила речниця ем зе ес Китайської Народної Республіки Мао Нін після зустрічі Зеленського, Трампа та європейських лідерів у Білому домі. Мао Нін наголосила, що Китай завжди вважав діалог та переговори єдиним можливим способом закінчити війну Росії проти України. Нагадаю, під час зустрічі з президентом США Дональдом Трампом російський диктатор Володимир Путін заявив, що не відкидає можливості надання Україні певних гарантій безпеки. При цьому чільник Кремля окремо згадав Китай серед держав, які, на його думку, могли би долучитися до цього процесу. Олексій Самойлов, доцент кафедри міжнародних відносин Київського міжнародного університету, політолог-міжнародник, вже в нашому ефірі. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Олексію, ось традиційні заяви Мао Нін. Всі зусилля спрямовані на досягнення миру, Китай підтримує. Хоча нагадаю, що раніше очільник китайського ем зе ес заявляв, що Китай не може допустити програшу Росії у цій війні. От що насправді потрібно Китаю? Виграш Росії чи затяжна війна? І взагалі, як Китай використовує цей фактор російсько-української війни у своїх цілях?
А, ну, Китай не може допустити не лише програшу Росії, він так само не може допустити програшу України, тому що е, насправді тут треба розуміти власне, як будується зовнішня політика Китаю. А китайці, на відміну від, скажімо, європейців або американців, які, наприклад, забезпечують гарантії миру за допомогою сили, а китайці роблять це за допомогою так званої soft power, м'якої сили і, в першу чергу, економіки, фінансовим ресурсом. І тому о, варто розуміти таку річ, що Україна а, розглядається офіційним Пекіном як один із елементів імплементації цієї політики, тому що а, для наших глядачів я наведу таку інформацію: у офіційній зовнішньополітичній доктрині Китаю є така штука, яка називається «Один пояс, один шлях». І, здається, в дві тисячі сімнадцятого року а оця доктрина була внесена офіційно в Конституцію Китаю. Тобто це означає, що офіційно держава за допомогою економічної інвести... економічних інвестицій а, розглядає вплив на країни дружні, там країни інших регіонів, і Україна так само була в концепції цієї зовнішньополітичній. Тому тут, на моє глибоке переконання, Україна розглядається китайцями як в майбутньому як регіон для інвестицій. І оце те, що мається на увазі, оці такі своєрідні такі гарантії, да, безпекові за допомогою економіки. Тобто, якщо китайці прийдуть сюди з інвестиціями, а це, до речі, дуже гарний варіант, як залучення певних гарантій. Якщо китайці прийдуть сюди зі своїми інвестиціями, будуть нам допомагати відбудовувати інфраструктуру, то, звичайно, це дуже сильно вплине в першу чергу на Кремль. Тому що я нагадаю, що кілька заяв уже було офіційно. Російські політики, вони говорять про те, що навіть при ухваленні певних е, рішень там між Москвою і Китаєм, які стосуються в тому числі і е, українського е, конфлікт війни в Україні, російсько-української війни, так, е, завжди е, останнє слово за Китаєм. Тому, на мою думку, саме так це виглядає зараз.
А от ви сказали, що Китай може бути гарантом за рахунок тих інвестицій, які він може надати Україні. А який профіт від цього Москві? Для чого Росії це?
А тут питання в іншому, а хто буде Росію питати? Так, хто буде Росію питати? Пекін же ніколи...
Ні, ну просто Росія ратує за те, щоб Китай був цим гарантом, одним із гарантів. Для чого їм це?
Звичайно, ну це такий, в першу чергу, це такий реверанс з боку Москви в сторону Пекіна, такий дипломатичний, в першу чергу, реверанс для того, щоб показати, що е, Китай дійсно є е, таким важливим гравцем, і для того, щоб показати в першу чергу Пекіну офіційному, що Москва е, цінує ті е, кроки, які робить Пекін для врегулювання цієї війни. Тобто це в першу чергу така дипломатія, дипломатична гра, не більше.
Добре, а тоді яка роль в україно-російській війні відносин зі Сполученими Штатами і, зокрема, оцієї торгівельної угоди? І що від неї залежить якраз в контексті е, подій, які відбуваються в Україні?
Ну, це дуже цікаве питання, насправді. Китай – друга економіка світу, але торговельне сальдо у американо-китайських відносинах завжди було на користь Китаю. Да? Тобто Китай завжди домінував в економіці, і зверніть увагу, згадайте, там ще коли під час першої каденції Трампа він же завжди говорив про те, що всі а, угоди торговельно-економічні, які були підписані не його адміністрацією, всіма попередніми адміністраціями, вони були неправильно підписані. Неправильно, тому що вони з точки зору Трампа нівелювали економічні, а відтак і політичні інтереси Сполучених Штатів. І от сьогодні Трамп намагається знову-таки врегулювати, підписати якусь там умову, умову економічну з Китаєм, але у нього нічого не виходить. Тобто навіть ми говоримо про те, що е, якісь там мита і санкції щодо е, купівлі Китаєм російської нафти, але ж дивіться, нічого не підписує знову-таки. Тому е, це знову-таки такий певний політичний реверанс з боку Трампа, і насправді навіть якщо Трамп підпише якісь, якісь там ефемерні санкції проти Пекіна, веде Пекіну, абсолютно це ніяк не вплине на його там економіку і геополітичний статус Пекіна, тому що Пекін має цілу низку інших ринків збуту, це і Африка, і країни Європейського Союзу, до речі, тому це абсолютно ніяк не вплине.
Ну, а на нас якимось чином впливе, де наше місце на цій шахівниці?
Ну, тут зрозуміло, що наше місце, воно визначене, але знову-таки моє суб'єктивне переконання, залучення Китаю в якості певного такого економічного гаранта, це є невідве-, невідворотним, воно дуже сильно вплине на якраз таки повоєнне врегулювання. І тут ще питання буде в тому, чиї інвестиції насправді будуть більшими, чи інвестиції Китаю, чи інвестиції Європейського Союзу.
Ну, нам принаймні не варто відкидати таку пропозицію. А, Олексій Самойлов.
Ну, поки що, поки що ми її не маємо, да, але в будь-якому разі не варто.
Так. Дякую вам, Олексій Самойлов, доцент кафедри міжнародних відносин Київського міжнародного університету, політолог і міжнародник, був з нами. На все добре вам. А ми рухаємось далі.
До побачення.
Швейцарія готова прийняти саміт Україна-Росія і навіть гарантує Путіну імунітет попри ордер Міжнародного кримінального суду. Про це заявив міністр закордонних справ Швейцарії Ігнаціо Кассіс. Він наголосив, що країна більш ніж готова до проведення зустрічі та має значний досвід у міжнародному посередництві. За його словами, Женеву вже підтримують і Франція, і Італія. Кассіс уточнив, якщо Путін приїде на мирну конференцію, Швейцарія забезпечить йому імунітет. Це суперечить ордеру ем ка ес, виданому ще у дві тисячі двадцять третьому році за незаконну депортацію українських дітей. Катерина Рашевська, юристка Регіонального центру прав людини, членкиня міжвідомчої комісії з питань застосування та реалізації норм міжнародного гуманітарного права в Україні, вже в нашому ефірі. Пані Катерино, рада вас вітати.
Добрий день.
От міністр закордонних справ Швейцарії Ігнаціо Кассіс каже, що минулого року швейцарський уряд визначив правила надання імунітету особі, щодо якої видано міжнародний ордер на арешт, якщо ця особа приїде на мирну конференцію, а не з приватних причин. От чи має Швейцарія право не виконувати ордер ем ка ес у випадку участі особи в мирних переговорах? І взагалі, чи може держава от, отак автономно ухвалювати такі рішення з точки зору міжнародного права?
Вочевидь, відповідне рішення, воно йде всупереч зобов'язанням Швейцарії як держави-члена Міжнародного кримінального суду і сторони Римського статуту. Вона не може на односторонньому рівні, на національному, визначити своїм актом законодавства якісь певні умови, які би дозволили особі уникнути арешту за рішенням Міжнародного кримінального суду і, вочевидь, екстрадиції до Гааги для подальшого судового переслідування. Тому дуже цікаво, що і цей акт суперечить федеральному закону, ухваленому на рівні Швейцарії в дві тисячі першому році, де чітко також зафіксовано зобов'язання виконувати ордери на арешт і немає жодного слова про якісь там особливі умови і обставини, пов'язані із мирними переговорами. Тому буде дуже цікава реакція Міжнародного кримінального суду, оскільки він після видачі ордерів на арешт уже робив такий загальний запит всім державам-членам щодо необхідності його виконання. І зараз, якщо ці мирні переговори в Швейцарії будуть підтверджені, я впевнена, що ем ка ес знову надійшли відповідний запит для того, щоб Путіна було затримано і доставлено в Гаагу. Подивимося, на що буде посилатися Швейцарія, бо акту внутрішнього законодавства, який йде всупереч об'єкту, предмету і цілям Римського статуту, явно буде не досить.
Ну, а чи були взагалі подібні випадки в історії, от коли країни порушували свої зобов'язання заради такої там політичної доцільності, і чи була реакція тоді ем ка ес? І якою?
Тут потрібно розуміти, що навіть у випадку Путіна вже були е, дуже схожі дії з боку інших держав-учасниць Римського статуту, зокрема Монголії. І там вже є чітке рішення Палати попереднього провадження, Асамблеї держав-учасниць про те, що Монголія порушила Римський статут. І тому був заклик до інших держав-членів, зокрема, не повторювати дії Монголії. Будь-які посилання, наприклад, на інші зобов'язання за міжнародними договорами, чи то пак на персональні привілеї, імунітети, вони не працюють, на цьому наголосили судді Ем Ка Ес. Тому я й сказала, що буде цікаво, на що посилатиметься Швейцарія. Я хочу зафіксувати, що у Римському статуті на самому початку в преамбулі вказано, що міжнародні злочини загрожують миру та безпеці людства. Тобто говорити про те, що ми не будемо ніякі дії вчиняти задля того, щоб покарати особу, що скоїла ці міжнародні злочини во ім'я миру, це просто безглуздо. Тому, знову ж таки, ці всі мирні ініціативи, ми розуміємо, що у світі ще близько сімдесяти держав, які не є членами Міжнародного кримінального суду, які пропонували свої добрі послуги, наприклад, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Туреччина, де могли би бути проведені відповідні переговори, але ж ні, Путін хоче в Європу. Путін хоче, щоб ордер на арешт не виконувався, оскільки це підриває рішення Ем Ка Ес.
Ну, а що взагалі таке рішення при Швейцарії створює? І ну, це такий небезпечний прецедент, які наслідки воно може мати для Міжнародного кримінального суду?
Та знаєте, це вже не дуже схожий на прецедент, тому що країни одна за одною просто нехтують рішеннями Міжнародного кримінального суду. Це вже більше схоже на якусь тенденцію або негативний тренд. Монголія, Італія в контексті лівійського генерала, ціла низка заяв щодо невиконання ордеру на арешт потенційно щодо Нетаньяху в Європі, і цей список можна продовжувати дуже довго. Тому, на жаль, це все про ем, все менші і менші можливості забезпечити невідворотність юридичної відповідальності для злочинців, а отже, це нуль гарантій неповторення відповідних звірств у майбутньому. Це дуже негативно впливає в цілому на міжнародний мир та безпеку, і дуже важливо, аби держави замислилися і повернулися до того, що зафіксовано в Римському статуті, тобто до безпосереднього виконання зобов'язань щодо співпраці, як це передбачено статтею вісімдесят шість даного договору.
Ну, от ви кажете, що цікаво, якою буде реакція Ем Ка Ес, а якою вона може бути? Взагалі, це просто буде якась нота, невдоволення, і в вигляді чого ця реакція буде?
Ну, ви абсолютно праві. Я тут не буду розповідати якісь казки про те, що зараз абсолютно прям нереальні рішення будуть ухвалені щодо Швейцарії. На жаль, ні. І єдиною реакцією, якою е, вона може бути, це рішення Палати попереднього провадження щодо того, чи відповідали такі дії зобов'язанням Швейцарії за Римським статутом. Далі Палата попереднього судового провадження може передати справу на розгляд Асамблеї держав-учасниць. І врешті те, що ми матимемо, це така собі публічна порка, якщо це можна назвати так, за участі в тому числі і неурядових організацій, або ж організацій, які представляють постраждалих, аби показати, що ні, така поведінка є неприйнятною, зупиняйтеся і коригуйте свої дії, а ви, інші держави, будь ласка, не повторюйте це в майбутньому. Як бачимо, це є абсолютно неефективним і не попереджує повторення відповідного нехтування зобов'язань з боку інших держав. Тому важливо задуматися про інші інструменти. Це, звісно, річ не виключення держави із Міжнародного кримінального суду, бо тоді міжнародна юстиція взагалі рухне і не буде працювати. Але що стосується таких механізмів, як санкції, чи, можливо, що стосується голосу даної держави всередині асамблеї держав-учасниць, було би варто подумати про посилення тиску задля виконання зобов'язань.
Ну, а який, яким чином можна посилити цей тиск? Які інструменти застосувати?
Ми ж розуміємо, що міжнародне право, воно у своїй основі договірне. Тобто без ініціативи тих самих держав-учасниць на рівні асамблеї держав-учасниць нічого не зміниться. І це, знаєте, таке парадоксальне замкнуте коло. Щоб зобов'язання виконувалися, держави повинні їх виконувати, а у випадку, якщо вони не виконуються, держави мають взяти ініціативу і посилити інструменти тиску на тих, хто іде всупереч тому, на що попередньо погодився. І це складна ситуація, але, на жаль, це не тільки в Міжнародному кримінальному суді, це міжнародне право в цілому має відповідний характер. І саме тому, напевно, досить часто багато людей вважають, що міжнародне право мертве або просто неефективне і не працює.
Ну, от чи е, для самого Путіна цей імунітет, який йому е, гарантує Швейцарія, виглядає як залізобетон? Як на вашу думку, чи погодився б він все ж таки приїхати у Швейцарію? Ну, чи, е, знаючи його як параноїка, е, <laughs> він би, він би не ризикнув все ж таки потрапити в пастку.
Я не хочу аналізувати Я не хочу аналізувати ментальний стан Путіна. Давайте залишимо це для спеціалістів у сфері психіатрії. Але зважаючи на те, якими були заходи задля гарантування його безпеки у, під час участі у саміті на Алясці, то можна очікувати всього завгодно. І тим паче, що для того, щоб долетіти до Швейцарії, в теорії Путін там має ще декілька держав пролетіти, які можуть там, не знаю, посадити літак. Але я би не посіювала таку думку і не романтизувала дії інших держав-членів Міжнародного кримінального суду, бо садити літак вони точно не будуть, просто, просто повірте. Тому Для Путіна ці гарантії справді є залізобетонними, але зважаючи на те, що і перспектива міжнародної відповідальності також не є досить туманною, можливо, він вимагатиме додаткових інструментів, і таким інструментом, на жаль, може стати використання статті шістнадцятої Римського статуту, коли на рівні Ради безпеки О О Н буде проголосовано про зупинку розслідування щодо Путіна і в тому числі виконання ордеру на арешт задля його участі в мирних переговорах. От якщо все це буде пропущено через процедуру за статтею шістнадцятою, тоді насправді це буде найгіршим сценарієм, бо це де-факто амністія на один рік.
Ну, сподіваємося, що до цього не дійде. Катерина Рашевська, юристка регіонального центру прав людини, членкиня міжвідомчої комісії з питань застосування та реалізації норм міжнародного гуманітарного права в Україні. Я дякую вам, пані Катерино, за цю розмову.
Дякую.
На цьому я з вами прощаюся. У цій студії о вісімнадцятій зустрічайте Олексія Ананова. Приємного вам вечора і тихої ночі.